Добрий день, діти! Я рада вас сьогодні всіх бачити. Сьогодні пропоную вирушити разом зі мною в світ математики. Сьогодні ми продовжуємо вивчати з вами цифри, а які саме, ви дізнаєтесь згодом. Для позначення 2 користуємось цифрою 2. А це що за голова? Та це ж, напевно, цифра 2. Дійсно, друга цифра 2. В неї кругла голова. Вона наче лебідь в морі, зігнута шийка, а хвіст вгору. Сьогодні ми з вами знайомимось з цифрою або ж числом 2. Ніби лебідь вигнув шийку, випливає цифра двійка. 2 – це пара. Ось, наприклад, дві сестрички, дві руки ми бачимо, дві рукавички, два крила у півника, два крила в орла і два оченята в нас кожному. Пара – це два. Тобто, якщо ми говоримо два, повинно бути пара. Ось, наприклад, два метелика, дві ластівки, дві рукавички, дві квітки, два чобітка, дві машини, дві цукерки і також дві комашки. Скажіть, будь ласка, а скільки ж нас дітей стоїть посерединці цього малюнку? Поль?
Двоє.
Також двоє, тобто це пара. А зараз подивіться, будь ласка, уважно на малюнок. У нас є з вами діти. Знайдіть, будь ласка, однакових дітей. Поля, скажи, будь ласка, чи є іще дівчинка в блакитній сукні? Нема.
Ні.
Отже, в неї пари немає. Дякую. Хто у нас там ще є? Ксюшенька, скажи, будь ласка, чи є ще хлопчик у нас зображений в синіх штанах і червоній жилетці?
Ні.
Ні. Отже, в нього пари також немає. Скажи, будь ласка, Поля, чи є в нас ось такий хлопець в червоних чобітках, в джинсових шортах?
Ні. Є.
Є, звичайно, в нього пара є. Дякую тобі. А чи є в дівчинки, яка стоїть поряд, пара? Чи є така сама дівчинка? Скажи, будь ласка.
Нема.
Немає. Так? Так, дякую. Ксюша, скажи, будь ласка, чи є дівчинка у рожевій сукні?
Є.
Є, звичайно. А чи є хлопчик, який стоїть поряд праворуч біля неї? Немає. Так? Подивіться, будь ласка, скільки пар у нас утворилося, якщо в нас дві дівчинки і два хлопчика. Скільки пар?
Чотири.
Ні, пар.
Чотири.
Якщо ми разом порахуємо, їх буде чотири, а пар у нас дві. Два хлопчика і дві дівчинки. А зараз давайте спробуємо проговорити скоромовку. Зараз послухайте, а потім проговоримо. У Марини два коти, повна хата муркоти. А ну давай, Поля, спробуємо з тобою повторити. У Марини два коти,
У Марини два коти.
повна хата муркоти.
Повна хата муркоти.
Молодець, чудово. А тепер спробуй швидко це сказати. У Марини два коти, повна хата муркоти.
У Марини два коти.
Повна хата муркоти.
Повна хата муркоти.
Молодець, чудово. А тепер, Ксюшенька, вімкни, будь ласка, мікрофон, можеш камеру не вмикати. Повтори, будь ласка, за мною. У Марини два коти.
У Марини два коти.
Повна хата муркоти.
Повна хата муркоти.
А тепер давай спробуємо з тобою швидко повторити. У Марини два коти.
У Марини два коти.
Повна хата муркоти.
Повна хата муркоти.
Чудово, ти також чудово впоралась з цим завданням. Що ж, було собі два брати, обидва кіндрати, через доріжку живуть і один одного не бачать. Як ви вважаєте, що це може бути? Що це? Це носик наш?
Ой.
Чи може це наші оченята?
Оченята.
Це наші оченята, звичайно ж. Дві сестри ідуть, ідуть і нікуди не зайдуть. Як ви вважаєте, що це може бути? Це стрілки годинника. У нашого годинника також є дві стрілки. Одні показують у нас, скільки годин, а інші показують, скільки хвилин. Дві дощечки, дві сестри понесуть мене у гори. Що це може бути? Подивіться, будь ласка.
Лижи.
Лижі. А скажіть, будь ласка, а чому лиж саме дві?
Тому що скільки в нас ніг?
Потому что Дві.
Дві, звичайно. Цей кінь не їсть вівса. Замість ніг два колеса. Верхи сядь і мчи на ньому, тільки краще прав кермом. Що це може бути? Два колеса має, є в нього кермо.
Велосипед.
Молодці!
Велосипед.
Велосипед також має два колеса. Що ж, давайте з вами тепер повернемось до нашої цифри. Ми з вами на минулому занятті вчили цифру 1. Зараз ми вчимо з вами цифру 2. А сусідня цифра, наступна, яку ми будемо вивчати, вже буде 3. Тобто сусіди нашої цифри 2 – це 1 і 3. Склад числа нашої цифри 2 – це 1 та 1. Тобто, якщо ми візьмемо цифру 2 і поділимо її на 2, ось так, то у нас буде 1 та 1.
Буде 2.
А тепер відгадайте, будь ласка, загадки, а точніше маленькі задачки. Курка Пуся з білим пір'ям, курка Муся з чорним пір'ям, поруч півень червоненький, голосистий, гребінцем, скільки курок на подвір'ї. Запам'ятайте, вам потрібно сказати лише скільки курок, тобто півника ми не рахуємо. Скажіть, будь ласка, скільки курочок у нас?
Дві.
Дві курки, звичайно. Зараз я хочу почути нашу Ксюшеньку. Півник залетів на тин, де сидів іще один. Полічити треба їх, скільки півників усіх. Скажи, будь ласка, Ксюша, скільки в нас півників сидить?
Дві.
Два півника, тобто пара, так? А зараз підготуйте, будь ласка, свою голову і свій слух. І скажіть мені, будь ласка, швидко, скільки вушок у зайців?
Два.
Скільки крил у горобців?
Два.
Скільки ніг у гусака?
Два.
Скільки вух у борсука?
Два.
Скільки рук у попелюшки?
Дві.
Дві. Так. Скільки п'ятачків у хрюшки?
Один. Два.
Один. У хрюшки хіба два носика? Два п'ятачка? Мені здається, один, Полічка. А зараз подивіться на екран. Ми бачимо, що у нас було одне морозиво. Але ми ще вирішили з'їсти одне морозиво. Порахуйте, будь ласка, скільки морозива ми з вами з'їли.
Дві.
У нас було одне морозиво, потім ми ще одне з'їли. Скільки у нас морозива з'їли ми?
Ти куди?
По машині. Так, слухай давай внимательно.
Полічка, вимкни, будь ласка, мікрофон, тебе чути, сонце.
Це ручка.
Дякую. Скільки в нас морозива, Полічка?
Два.
Два. Правильно. Ксюшенька, дивись, у нас було два шматочка кавуна. Один шматочок з'їли. Скільки залишилося в нас шматочків кавуна?
Один.
Один, звичайно. А скажіть, будь ласка, швидко, скільки в білочки горішків?
Два.
Два, звичайно. А скільки зайчиків морквинок?
Два.
Дві морквинки, так? Що ж, ви великі молодці. Зараз пропоную вам переглянути, як правильно писати цифру 2. Дивіться, будь ласка, уважно, щоб потім не було у вас помилок. Зараз. Запоминаємо, як ми правильно пишемо цифру 2, для того, щоб потім у нас не було помилок. Щоб у нас цифра 2 виходила дуже-дуже гарною, потрібно дуже постаратись. Ви великі молодці. Запам'ятали, як писати цифру 2?
Так.
Давайте ж тоді почнемо працювати. Зараз, хвилиночку. Подивіться, будь ласка, у вас повинен зошит відкритий бути на сторінці 4-5. Ми з вами зараз будемо писати цифру 2. Тримаємо правильно олівець. Якщо ви
А нам надо ручку чи олівець?
Краще взяти олівець, щоб потім тобі можна було його або стерти, або виправити, якщо в тебе щось не так буде виходити. Зрозуміла? Я рекомендую взяти вам олівець.
Так.
Отже, беремо і пишемо, не поспішаючи, цифру 2. Ось так. Потім знову пишемо цифру 2. Ось так. Намагаємось писати не поспішаючи, щоб наша цифра 2 виходила. Як ми це бачимо на нашому зразку. Коли ви пропишете всі перший рядок, ми бачимо, що тут лише гачок є. Вам потрібно буде дописати не лише гачок, але вам потрібно буде і хвостик ось так писати. Ось так. І ось так. І так до кінця рядка. Тут ми бачимо лише хвостик, а гачка немає. Тому ми повинні писати ось так і ось так. Також до кінця нашої лінії. Тут у нас лише дві цифри 2, тому кожен квадратик ми повинні заповнити числом 2. І так само ж тут. Ми бачимо, що в нас є два годинники. Олічка, подивись, будь ласка, сюди. У нас є з вами два годинники. Тут у нас показує вже 2 години, але тут одна стрілочка зламалася. Нам потрібно одну стрілочку ось так навести на стрілочку 2, щоб нас показували однаково наші годиннички. І ось тут нам потрібно зафарбувати лише дві кульки, будь-які. Вони можуть бути поряд, можуть бути в різних сторонах, як вам подобається. Тепер можете виконувати завдання. Я буду чекати, коли ви виконаєте вже першу сторінку.
Добре.
Друга сторінка, я вже говорила, що нам потрібно ось тут годинник позначити на цифру 2 і замалювати, розмалювати, зафарбувати дві кульки. Потім ми знову прописуємо тут, так само, як і на першій сторінці, цифру 2. І ось тут у нас є клітинки. У нас там, де вільні клітинки, ми пишемо цифру 2. Ось так, 2. Клітинку пропустили, знову написали в наступній 2. І так до кінця рядка. У вас повинно бути три рядка. 1, 2, 3. Потім ви прописуєте цифру 1, цифру 2, 1 і цифру 2, 2 одиниці, 2 двойки. 2 одиниці, 2 числа по 2. І ось тут так само, там, де в нас блакитні клітиночки, ми повинні з вами написати такі ніби квадратні цифри 2. Також до кінця рядка. Я буду чекати на ваші фото ваших виконаних робіт.